Отже, як ви поставилися до цієї ситуації, як ви її оцінюєте і насправді які висновки можна з цього зробити? Що ви можете сказати?
Це цинічна дуже ситуація, тому що персонаж цей Петров, він чорний піарщик і, по суті, займається тролінгом вже тривалий час і піар-атаками на людей, які некомфортні владі. Ось, зокрема, він атакував і Центр протидії корупції, в тому числі і мене, і журналістів, Юрія Ніколова, зокрема, Віталія Шабуніна, мого колегу. Ось, ну, ви Іванова показуєте, там ще один є такий Петро, вони разом працюють. Ось, і постійно атакували людей, розказуючи, що вони ухилянти, там, що Віталій Шабунін не так служить, не там служить. Ну, так, а самі, ну, <laughs> самі ці персонажі виявилися фейково заброньовані на меморіальному кладовищі. Це цинізм. Вищого цинізму дуже важко придумати.
А як подібні історії впливають на мотивацію людей служити, особливо для тих, хто не має зв'язків, публічного статусу, чи не створюється і не підсилюється ось це відчуття двох армій для всіх і для обраних?
Ну, звичайно, це відчуття великої несправедливості і особливий цинізм, що фейково забронювали цих персонажей в Національному меморіальному кладовищі, яке має дбати про загиблих, про їхні родини. І я думаю, що родини тих воїнів, котрі полягли, які слідкують за цим всім і бачать, хто у нас заброньований на меморіальному кладовищі, для того, щоб комфортно лайном кидатися від імені влади, я думаю, що для цих людей буде дуже прикро бачити таку новину. Вочевидь, має бути реакція влади. Хочу сказати, що Іванов і Петров в інтересах влади, зокрема в інтересах Андрія Єрмака, дуже багато фейків розкидали і атакували, попили крові дуже багатьом людям, мені в тому числі, була атака від їх на мою родину. Ось, ну, Зеленський має зробити висновки. А ось оцей персонаж Петров, ну, це взагалі ватник проросійський, який розказував, що російська мова набагато мелодійніша і прекрасніша, ніж українська. Під час Революції Гідності він взагалі там за антимайдан був.
Тобто, ну, ось такі заробітчани, для яких немає нічого святого, яким дуже комфортною виявилася війна, тому що їх за чорний піар для Єрмака і Зеленського забронювали в меморіальному кладовищі.
Ви сказали, пані Дар'я, про те, що президент має зробити висновки. Хто реально має нести політичну відповідальність у цьому конкретному випадку? Чи знову ж таки ця вся історія якось замнеться, буде розмиватися між підписами, департаментами, врешті винного не знайдуть?
Ну, вже ж офіційно відповіли в меморіальному кладовищі, що Петров, здається, так, там у них займається піаром і стратегічними комунікаціями.
Комунікаціями.
Так, ну, <laughs> окей. Чому паралельно, що ця людина є адміністратором кількох фейкових, ну, не фейкових, а анонімних телеграм-каналів, які поширюють пропаганду і які атакують громадських активістів, журналістів? Чому так сталося? Має бути проведене розслідування. Взагалі, анонімні телеграм-канали – це велика біда для України. І хто за ними стоїть, ну, ми бачимо, тут зрозуміли, що в даному випадку стоять заброньовані персонажі, які самі кидаються лайном в людей, навіть які служать, розказуючи, що ці служать не так. Ось, кидається лайном, ну, це прямо от, ну, дійсно грубо вживають грубі лайливі слова, просто, ну, матюки, це жах, фейки придумують, нагнітають, ну, просто змазують святе з грішним. І ці люди, ну, вони ж самі то не служать, так, вони ухиляються від служби. Анонімні телеграм-канали взагалі не мають існувати в нашій державі, вони шкодять нашій міцності зсередини, і вони рано чи пізно будуть використані Росією для того, щоб когнітивно боротися з українцями і впливати на те, що українці думають. А поки що владі було зручно користуватися цими анонімними телеграм-каналами, тому що, ну, принаймні за Єрмака, коли він очолював офіс президента, постійно відбувалися зливи інсайдерської інформації реальної через телеграм-канали Іванова і Петрова. Тому їм вдавалося нарощувати популярність, їх дивилися, користувалися ними, а потім час від часу вони атакували або бізнес, або окремих людей, які не подобалися владі, а бізнес вони атакували, а потім з бізнесу знімали гроші, щоб припинити атаки. Ось.
Я сподіваюся, що за нового глави Офісу президента, за Буданова, ситуація зміниться, принаймні як розвідник, причому з військової розвідки Буданов має розуміти, що таке когнітивна війна і як анонімні телеграм-канали може використовувати не лише влада, а може просто в певний момент ними скористатися ворог для того, щоб і в вибори втрутитися, якщо вибори в нас будуть. Ну, колись то вони ж будуть, так? Ось, або там загалом Телеграм використовувати для того, щоб вербувати і наших підлітків. Це вже неодноразово робилося. Це дуже незахищена російська мережа, яка, окрім анонімних телеграм-каналів, загалом, я дивуюся, що вона в нас ще працює. Тобто є тут у нас дві проблеми. Проблема фейкових заброньованих Іванова і Петрова, які паралельно займалися заробітчанством з поширення пропаганди в інтересах влади і атаками на громадських активістів, журналістів, військових. І є інша проблема – взагалі наявність телеграму і телеграм-каналу в Україні. І по обом проблемам має бути реакція, в першу чергу, Зеленського.
А давайте на цю проблему подивимося ще більш ширше. Не тільки в контексті Телеграму, не тільки в контексті Іванова і Петрова, тому що ось фейкові бронювання, ну це ж далеко не поодинока історія. Чи не оголює ось цей випадок приховану взагалі практику використання броні ось такої, як ухилення від мобілізації?
Приховує, звичайно. І цю проблему треба визнати, в першу чергу, це вже 50% вирішення цієї проблеми, а потім її вирішувати. І можуть бути бізнеси, де виготовляються озброєння, і там складно забронювати людей, і неодноразово виявлялися такі випадки, коли там людина переходить з одного виробництва зброї в інше виробництво зброї, і поки вона переходить, там бронювання знімається, а нове не відкривається, і цю людину мобілізовують. А людина, ну, якісний інженер, таке буває. Ось, а буває навпаки, людина реально, ну, а взагалі не виконує функції ніякі, або фейкові якісь там функції для неї створюють, вона
Або навіть і близько не працює офіційно, не виконує посадові якісь обов'язки.
Ну, так. Ну, в контексті цього меморіального кладовища, ну да, треба продивитися, яке там було робоче місце у цього Петрова, що він там робив, яка його була посадова інструкція, відвідував він цю роботу чи не відвідував, які там результати роботи.
Ось, ну, принаймні, службове розслідування повинно бути, і, можливо, навіть тут є ознаки складу злочину.
Дуже б хотілося, щоб відповіді на ці питання ми отримали. Дякую вам за ваше бачення цих процесів, за те, що долучилися. Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була із нами на зв'язку. Говорили ми про фейкове бронювання на військовому меморіалі. Міністерство ветеранів вже розпочало службове розслідування з цього приводу.